У Кривому Розі понад вісім тисяч заяв від батьків, які хочуть, аби їх діти навчалися в садочку очно. Без укриття це неможливо. Тож міська влада активно облаштовує захисні приміщення в закладах дошкільної освіти. Один з таких – садочок номер сімдесят сім у Довгинцівському районі. Там триває капітальний ремонт вже другого укриття.
Зараз є можливість нашим діткам всім з'явитись у садочку, тому що буде друге нове укриття, яке охопить набагато більшу кількість дітей, буде можливість працювати вихователям, і особливо у нас дуже велика потреба – це спеціалізовані групи, яким діткам, яким потрібно, щоб була робота логопеда і дефектології. Тому відкриються спеціалізовані групи, і дітки на даний момент можуть спілкуватися з вихователями, і буде дуже чудово їм у нашому садочку.
Роботи вже на завершальному етапі. Приміщення гідроізольоване, змонтовано систему пожежної безпеки та санвузли. Завершити ремонт планують вже через місяць. Це дозволить прийняти ще майже сто дошкільнят.
Щоб діти ходили в дитячий садочок, особливо як у нас п'ятдесят п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення, якщо рахувати напряму через Мар'їнське, безпека – це головна умова. Головна умова. У нас сьогодні працює сто дванадцять дошкільних закладів, у всіх створені укриття, і в які ходить кожного дня шість тисяч сімсот дітей. Але треба більше. Ми розширюємо кількість таких закладів.
У садочках встановлюють генератори, теплові гармати, систему очищення води. А ще створюють нові форми дошкільної освіти, наприклад, групи на базі гімназій. Такі філії відкрили вже у шести школах. Це рішення дозволило ще дев'яносто дітям навчатися безпечно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.